Ви в курсі взагалі, що росіяни білорусів тепер повертають на олімпіади у всі спортивні змагання, і вони ще будуть псувати життя українським спортсменам. Розказує, це все працює, розповсюжити. Значить, дивіться, то мене знайомі їздять зараз на змагання по світу, абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі, на цій спортивній є прапори всіх країн. І раніше, ось останні роки, не було прапору Росії, а зараз же прапор Рашки почав появляти. Ну, Наші фломастерами його зарісовують, понятно, що не йдуть з цим виступати, або там содрать, питаються, чи щось іще. Але сам факт, що вже появляються прапори. Друге, реально офіційно йдуть розмови про те, і це вже офіційно на телебаченні представлено, що тепер рашиські білоруські спортсмени будуть легально їздити, в тому числі, і, можливо, навіть на Олімпіаду. Що це значить? Що за кожного спортсмена, Блін, ви должны розуміти, що таке Рашка? Оці всі церкви русского патріархату, там же всі папи були, агентики ФСБ, оці всі спортсмени, які їздили, вони теж під агентури завжди були. Тобто, щоб якогось спортсмена десь вивезти і так далі, він завжди под російської. завжди у нього є якісь задання спеціальне, кроме того, щоб бути номером один серед номером один, там, там, умереть, но, но получить там, золото. І за це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздять, переговарюються і так далі. А візьміть наших спортсменів і так далі. За це платяться десятки мільйонів для того, щоб це стало знову можливо, щоб вони приїжджали. Ну і бабла вже закинула стільки, що це стало можливо. Вже за щось домовились. А Рашка б не вливала стільки в коштів, в то, щоб просто десь по телеку помількатися. Вони ж типу самодостаточні. Ми ж самі по собі. Такі у нас і свої олімпіади, вони ж делали, там свою олімпіаду, там, і, оце, і наше відділення, і оці всі історії їм пофіг, вони ж відбиті. Це все робиться только для того, щоб русські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і робити пакості, в тому числі українцям, в тому числі різні рестичні моменти. На жаль, таке от, от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги. А українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять. Владі, а українці, то розумієте, ми здулись з вами, рашка не здувається. Але теж, де взяти сил, правда, щоб не здуватися? Ну, давайте про це поспілкуємося в коментах. Все, розповсюджуйте на зв'язку.